Всім доброго дня, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. В даному випадку хочу зробити короткий огляд ось такого електричного автомобіля. Це є Volkswagen e-Golf. Даний автомобіль у нас повністю електричний. Вже не потрібно його заправляти ні дизелем, ні бензином. Він повністю на електриці. Запас ходу в даного автомобіля з включеним кліматом 200-220 км. Тобто не є малий запас ходу. Я думаю, що в принципі, якщо в людини два автомобіля, один на дизелі або на бензині, в принципі, можна купити ще собі отакий електричний автомобіль суто по місті, або якщо на невеликій відстані і є змога для зарядки. Даний автомобіль на сьогоднішній день виглядає в ідеальному стані. Також є, зараз він на легкосплавних дисках, є також зимові колеса на металевих дисках, всі чотири колеса. З пошкодження, тобто даний автомобіль я приганяв особисто людині. Людина зараз хоче придбати собі другий автомобіль з більшою ємкістю батареї, тобто вже автомобіль, який хоча б на 400-450 км хватає запас батареї. Це є Jaguar, це може бути Tesla, може бути будь-який інший автомобіль, може бути Volkswagen ID4. Ну, це вже від його побажання. З недоліків, тобто, ну, як можна сказати, з недоліків, що було з пошкодження по даному автомобілі? Тобто була з правої сторони вся царапина, є фотографії, які були до того. Подушки, тобто захист цілий, захист не був пошкоджений. Получається, з недоліків вся права сторона вся перекрашена. А так по автомобілю на сьогоднішній день немає жодних проблем. Пробіг даного автомобіля 36 тисяч на сьогодні. Брався він з пробігом 32 тисячі. Тобто по Україні вона наїздила всього-навсього 4 тисячі кілометрів. Ось ця права сторона була перефарбована. Але тобто без лакофарбового, тобто без толщиноміра ви не побачите нічого. Автомобіль покрашений ідеально. По комплектації має всі парктроніки 360, автопаркування, гарну LED-оптику, омивателі фар, датчики дождя, датчики світла, безключовий доступ.
Також, що немало важливо, в даному автомобілі є тепловий насос, який збільшує ресурс батареї в зимовий період, тобто він підігріває батарею і не падає сама ємкість батареї, тобто не зменшується сам розхід. Салон автомобіля в нас виглядає так, як в принципі, як і в всіх є гольфах, так і в таких гольфах. Всі чотири стеклоподйомника. Сидіння в нас йдуть тут в матерії. Даний автомобіль у нас на автоматі. В принципі, всі електроавтомобілі у нас і так і йдуть на автоматі. Отут у нас знаходиться датчик світла, великий мультимедійний екран. Як ви бачите, великий мультимедійний екран. Камера заднього виду також присутня в даному автомобілі. Дуже гарно показує. Також у нас тут йде круговий обзор 360. Є автопаркування. Спідометр і тахометр також у нас йде новіший, тобто мультимедії. Пробіг даного автомобіля 36 027 кілометрів. На сьогодні, от зараз, ну, правда, не до максимуму заряджена батарея, зараз показує 171 кілометр. Якщо зарядити її до максимуму і їхати там 90-100, то розхід буде, так як я і говорив, 200-220 кілометрів. Якщо виключити клімат, тобто у нас розхід ще збільшиться десь приблизно на 10-15 кілометрів. В даному автомобілі також є підігрів стекла. Рік випуску цього гольфа в нас 2019 рік. Чистий 2019 рік. Всі стекла по боках і спереді всі рідні. По комплектації також має двохзонний клімат-контроль, підігрів сідушок, електроручник, мультируль. Ну і так як вже повторюся, датчик дождя, датчик світла, АБС, ESP, це все присутнє в даному автомобілі. Місця ззаді за водієм в нас достатньо, тобто досить таки комфортно сидіти. Багажник в даному автомобілі, незважаючи на її малий, як то кажуть, вигляд, він є вмістимий, тобто місця в неї достатньо. Можна положити будь-які речі. Вартість, да, ось цього авто на сьогодні складає 25 300 доларів.
Кого зацікавить, телефонуйте 097 606 25 99. Хто планував придбати собі електроавтомобіль і насолоджуватися безкоштовною їздою, можете телефонувати. Більш детальну інформацію про стан автомобіля і фотографії, які були пошкодження до того, як це все прибралося, я можу вам надіслати на будь-який номер, на який ви напишете мені на Viber. Ще раз назву ціну: 25 300 в доларах. Автомобіль вже стоїть на реєстрації, так як він вже знаходиться в Україні, якщо я не помиляюся, рік. Автомобіль зимою себе показав досить таки непогано. Ресурс батареї за допомогою теплонасоса майже не падає. Також, не знаю, чи я вже говорив, по-моєму, я говорив на початку відео, додається ще 4 зимових колеса на желізних дисках з оригінальними ковпаками Volkswagen. Ось такий автомобіль. Кого зацікавить, телефонуйте 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео, які закидаю на свій YouTube канал, ви одразу було у вас повідомлення. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення. До нових відео. До зустрічі.